Росія ж сьогодні здійснила вже 17-ту за місяць масовану атаку на Київ. Уламки дронів спричинили займання і руйнування у кількох районах столиці. Одна людина загинула. Тим часом у Росії повідомляють про атаку дронами на заможні райони Москви. За словами мера російської столиці, в результаті інцидентів постраждали дві людини. Путін заявив, що напад у вівторок був спробою налякати і спровокувати Росію, і що протиповітряна оборона навколо столиці буде посилена. Відповідальність за атаки Москва покладає на Київ. В офісі ж українського президента свою причетність відкидають. У Державному департаменті США та Білому домі кажуть, що збирають інформацію про те, що справді сталося. Більш загально кажуть, що Вашингтон не підтримує атаки всередині Росії та зосереджений на допомозі Україні повернути свою територію. Тим часом міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі сьогодні заявив, що військові цілі за територією України – це частина самозахисту. Україна має право застосовувати силу поза своїми кордонами з метою послабити можливості Росії застосовувати силу проти самої України, сказав він. Хто б не стояв за атаками дронів на російську столицю, відповідальність за це на Путіні, який розпочав невиправдану війну проти сусідньої держави, вважає виконавчий директор інституту Джорджа Буша Девід Креймер. Він каже, більше уваги мало бути прикуто до невпинних атак росіян на цивільні об'єкти в Україні, які лише посилюються.
Let's be very, very clear. Mr. Putin bears responsibility for launching an unprovoked and unjustified invasion of Ukraine.
Тут треба бути чіткими. Путін відповідальний за початок неспровокованого і невиправданого вторгнення в Україну.
And as we were just describing, we see Russian forces deliberately hitting apartment buildings and hospitals, schools, and other civilian targets.
Ми бачимо, як російські війська навмисно завдають ударів по житлових будинках, лікарнях, школах та інших цивільних об'єктах в Україні. Ми не знаємо, хто відповідальний за ці атаки безпілотників у Москві.
We don't know who is responsible for these drone attacks in Moscow.
Але, як сказав мер Києва Віталій Кличко, чому кияни не сплять вночі, переживаючи про бомбардування, у той час як москвичі можуть спати спокійно?
But as the mayor of Kyiv, Vitali Klitschko, said, why should Kievans not sleep at night worrying about bombing when Muscovites can sleep very well?
Ось що відбувається, коли одного дня ваш тоталітарний лідер прокидається і вирішує розпочати вторгнення проти свого сусіда.
And so this is what happens when your totalitarian leader wakes up one day and decides to launch an invasion against his neighbor.
Таким чином він наживає собі багато ворогів і робить російських громадян вразливими до таких атак. Сталися вони у цілях самозахисту чи ні, ми не знаємо.
He, in turn, makes a lot of enemies and makes Russian citizens vulnerable to these kinds of attacks, whether it's in people in Moscow, people in St.
Ми вже бачили про українське об'єднання росіян, які увійшли в прикордонні частини Росії. Я не знаю, чи можуть вони бути відповідальними, чи це була операція під фальшивим прапором. Хто знає, все можливо. Люди у Москві, люди в Пітері повинні нервувати, тому що їхній лідер розв'язав потворну, нічим не виправдану війну проти сусіда.
Petersburg should be nervous because their leader has launched an utterly unjustified war against their neighbor.
І тому саме Путін відповідальний за все це через те, що він зробив, включно з цими ударами безпілотників сьогодні, навіть якщо інші можуть нести пряму відповідальність.
And so it's Putin who bears responsibility for all of this because of what he's done, including these drone strikes today, even if others might wind up being directly
Колишній посол США в Україні, директор Євразійського центру Атлантичної ради Джон Гербст каже, визначити, хто стоїть за атакою дронів у Москві, наразі неможливо. Що ж стосується ширшої дискусії про легітимність ударів на території Росії, він вважає, що Україна має право завдавати ударів у відповідь. Обмеження стосується лише західного озброєння.
The condition was do not use Western equipment to attack Russian territory.
Умовою було не використовувати західну техніку для атак на російську територію. Ви ж знаєте, яке пекло росіяни обрушили на українських цивільних з російської території.
Look, you know the hell that the Russians have been laying down on Ukrainian civilians from Russian territory, correct?
Тож будь-якій людині на Заході буде важко сказати: "Ні, Україна не може завдавати ударів у відповідь".
So it's hard for any Westerner to say, no, Ukraine cannot strike back.
Позиція Сполучених Штатів у тому, щоб українці не використовували саме американську зброю для ударів по території Росії.
So the position of the United States is do not use American weapons to strike Russian territory.
Але ніхто не казав: "Не смійте завдавати удари по території Росії взагалі".
It does not say, don't you dare strike Russian territory. That's a big difference.
У цьому велика різниця.